Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
У Рівному сьогодні попрощалися з трьома захисниками. Бригада тероборони з Рівненщини створює роту ударних безпілотних авіаційних комплексів. Як проходять уроки у ліцеї, який єдиний у Рівному здійснює дистанційне навчання.
На Майдані Незалежності сьогодні попрощалися з трьома захисниками – Олександром Гофманом, Олегом Хавруком та Олександром Машлаєм. Як повідомили в прес-службі міськради, Олександр Гофман народився у Рівному, закінчив двадцять другу школу, затим навчався у технікумі, працював на різних роботах. На початку війни хотів стати добровольцем, але його не призивали. Повістку отримав на початку липня цього року. Загинув тридцятип'ятирічний солдат Олександр Гофман шостого жовтня під час виконання бойового завдання неподалік села Новомихайлівка на Донеччині.
Це моєї подружки, сусідки, син. Але я одне хочу сказати, хай буде йому вічна пам'ять і земля пухом. Нехай запам'ятають раз і назавжди, що українець не стане перед русським на коліна. Ніколи, ніколи не стане. Запам'ятали його добрим, добрим таким хлопчиком, який був моїм сусідом. Уявіть, що він був для мене як син. Як син мій був. Я не можу цього передати болю. Я не можу цього забути, я його ніколи не забуду.
Олег Хаврук народився у Рівному. Після навчання у школі навчався на електрика. Строкову службу проходив у військово-морському флоті. Після повернення спершу працював на Азоті, потім займався торгівлею. На початку повномасштабного вторгнення Олег пішов на війну добровольцем, воював у Соледарі, під Бахмутом. Загинув п'ятдесятиоднорічний старший солдат Олег Хаврук восьмого жовтня цього року під час бойових дій поблизу села Приютне у Запорізькій області.
Коли почалося з двадцять п'ятого лютого, ми з ним зустрілися в збірному пункті. Ну і тоді все закрутилося. Я медик, ми готували їх, навчали. Надійний був чоловік такий, на нього можна було покластися, ніколи не підводив. І шкода, звичайно, шкода всім.
Олександр Машлай народився у Рівному, навчався у шостій школі, опісля здобув освіту слюсара з авторемонтних робіт. По закінченню навчання пройшов строкову службу в армії. Призвали Олександра у квітні дві тисячі двадцять другого року. Помер сорокадев'ятирічний солдат і радіотелефоніст Олександр Машлай раптово шостого жовтня цього року в розташуванні підрозділу, зазначили у Рівнераді.
Олександр добросовісний, працьовитий. Я разом з ним працював в зміні. Завжди якби допомагав, бо він раніше мене прийшов на роботу, більше знав, Відповідальний, добросовісний. Жалко, що такі люди уходять передчасно.
Поховали захисників Олександра Гофмана та Олега Хаврука на Алеї Героїв на кладовищі Нове, Олександра Машлая на кладовищі у Тинному. Вікторія Стасюк, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Мы на пульту включаем его свет, срабатывает фотоэлемент и срабатывает двигатель на открытие. И граната пошла вниз.
Солдат сто четвертої бригади тероборони з позивним «Кузьміч» разом із побратимами вчиться керувати ударними дронами. У бригаді з Рівненщини нині працюють над створенням роти ударних безпілотних авіаційних комплексів під назвою «Серафими».
Бомбим машину для того, чтобы пехоту выманить из леса, из укрытия, спровоцировать, скажем так, их движение.
Прийняв, але це в умовах такого вітру буде, ну, дуже важкою задачею. Спробуємо.
В умовах такого вітру ви мали відмовитись від виконання завдання. Якщо взялись за виконання завдання, значить виконуйте, як прийняв прийом.
Плюс прийняв.
На початку навчання у пілотів трапляються і прорахунки, каже майстер-сержант Віктор Жуков.
Вот сейчас мы э, удаление порядком трёх с половиной километров, э, встречный ветер. Борт дошел, осталось тридцать три процента зарядки у него. То есть ему семьдесят процентов он потратил, соответственно, обратно не хватает ему. Он сейчас отработает сбросом и будет искать место для посадки, и туда выйдет группа, подбирать его будет уже дрон.
Віктор Жуков разом із офіцером групи безпілотних систем сто четвертої бригади ТРО Сергієм Костинським займаються з майбутніми екіпажами ударних дронів.
Це пілотний курс, тобто такого, я думаю, що в силах ТРО мало хто робить, може не робить ніхто. Це відлагодження взаємодії командний пункт і екіпажі.
А це командний пункт, який згадував Сергій Костинський.
Тут працюють оператори дронів, тут працюють дешифрувальники, аналітики, і тут ми розшифровуємо і знаходимо цілі для роботи наших бойових підрозділів.
У сто четвертій закликають доєднуватися до навчання операторів ударних дронів. Для цього потрібно заповнити анкету на сайті бригади. Руслан Савуляк, Суспільне, новини Рівне.
Завершився перший етап проєкту з відбудови зруйнованих будинків Херсонщини «Пліч-опліч». Про це під час брифінгу повідомив начальник Рівненської О В А Віталій Коваль. У рамках проєкту громади з різних регіонів відновлювали пошкоджені унаслідок російських обстрілів оселі херсонців. Волонтери з Рівненщини допомагали жителям Кочубеївської громади. Зокрема, вони відбудовували приватні будинки у селах Заградівка, Кочубеївка та Орлова. Зі слів Віталія Коваля, загалом під час першого етапу проєкту Рівненська область перерахувала вісім мільйонів триста п'ятдесят тисяч гривень на виконання відновлюваних робіт у Кочубеївській громаді.
сто сімдесят вісім Приватних будинків відремонтовано силами наших рівенчан, жителів найвіддаленіших куточків нашої області із всіх районів. Фактично фронт робіт був по заміні вікон, часткове скління, повна заміна даху і всі ремонтні роботи для того, щоб сім'ї могли жити і зайти в опалювальний сезон в нормальному житлі, в хороших умовах. Ми маємо відновити ще двісті дев'яносто шість будинків, саме стільки було обстежено нашими спеціалістами. Там руйнування вже в меншій мірі, але також потребують нашої допомоги.
Добрий день.
Як ваші справи? Як настрій?
Денис Кирилюк починає урок географії в шостого Д класу Рівненського ліцею номер один. Це єдиний заклад у місті, де з вересня дистанційно навчаються учні з усіх ліцеїв та гімназій громади. Денис Кирилюк – один із тих вчителів ліцею, які проводять як офлайн, так і онлайн уроки.
Дистанційне навчання для мене не новинка, я вже працюю вже четвертий рік практично на ньому. Працювати з комп'ютером, телефоном, планшетом то не є взагалі проблема. Головне, щоб був інтернет і все.
Директорка Людмила Грекул каже, зараз у ліцеї навчається дев'ятсот сімнадцять учнів.
У нас вісімсот учнів навчається на змішаному форматі очне дистанційне, а сто сім учнів це йде тільки на дистанційній формі навчання. Це, це якраз ці діти, які з усього міста, які долучаються до нас, тобто на, станом на перш, перед першим вереснем, які подали документи на те, що вони хочуть навчатися дистанційно. І це ті діти, які за кордоном.
Шестикласник Владислав із сім'єю виїхав у Чехію рік тому. Перед цим навчався у дев'ятому ліцеї. Каже, успішність через онлайн-навчання не погіршилася.
Ми думали, що війна закінчиться, ми поїдемо додому. Успішність в мене непогана, з математики в мене оцінки десятки, з зарубіжної в мене теж десятки, так, з англійської в мене є, ну, десятки теж.
Людмила Грекул каже, до викладання залучають педагогів з інших ліцеїв міста. Вчителі використовують як шкільну техніку, так і власні гаджети, якщо проводять уроки з дому. Дистанційне навчання організували лише для учнів з шостого по одинадцятий клас.
У нас є закріплені вчителі за ними, за, за дітьми, тобто е, такі класні керівники, умовно кажучи, у нас є шостий, сьомий, восьмий клас, у нас є людина, яка закріплена за цим класом, і є людина, яка за восьмий, дев'ятий, десятий, дев'ятий, десятий, одинадцятий клас закріплена. Відповідно, вони моніторять кожен день.
Дистанційне навчання в ліцеї починається о п'ятнадцятій. Кожен учень має доступ до ліцейської електронної скриньки, з якою вмикається на урок.
Це не так, як було в нас під час ковід дев'ятнадцять, ми тоді, ну, тоді ще навіть не навчені були. А зараз ми вже готові до всього, до дистанційного, до очного, до змішаного формату, до будь-якого.
Анастасія Грунтківська, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.
Так грає на скрипці донька українського художника Івана Марчука, який займає сімдесят друге місце у рейтингу сто геніїв сучасності, укладеному британською газетою Daily Telegraph. Її звати Богдана Півненко. Вона художня керівниця національного ансамблю солістів «Київська камерата».
Спільне є те, що на багатьох картинах розбита скрипка. Особливо на картинах періоду, який я дуже люблю, такі філософські роботи. І часто назви йдуть або порвані струни, або, або перервана мелодія. Мені здається, щось в цьому є символічне, що отак от образ скрипки в його творчості, і тут я граю. І, звичайно, що я можу сказати, я так само затята в роботі, як і він.
Репертуар Київської камерати складають твори сучасних українських композиторів. За словами Богдани Півненко, засновник їхнього ансамблю, нині покійний Валерій Матюхін, з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року замовляв їх особисто в авторів. Родзинка ансамблю те, що не боїться братися за найскладніші твори.
Концерт Зубіцького, якому, до речі, виповнюється сімдесят років цього року, його ніхто не грає, крім нашого оркестру, крім мене, тому що він дуже віртуозний. Тобто, щоб це вивчити, треба покласти, ну, ми тоді поклали десь майже, ну, три тижні репетиції, щоб вивчити це. І, звичайно, зараз такий час, коли всі хочуть взяти щось, що менше репетирувати, і зіграти, і мати успіх. Тобто ніхто не готовий вкласти багато зусиль. І, от, наприклад, цей концерт прозвучить для вас, його ви ніде ні в якому виконанні більше не почуєте.
Це поєднання провідних солістів України в одному колективі. Відповідно, вони можуть грати в найрізноманітніших форматах. Сьогодні вони приїхали у камерному струнному складі і презентують програму сучасних українських композиторів. То є Євген Станкович, Валентин Сільвестров, Золтан Алмаші, Володимир Зубицький. І гратимуть провідні солісти України, у тому числі Богдана Півненко, одна з кращих скрипальок України. Наша Вікіпедія пише про неї, що то є українська Паганіні у спідниці.
Концерт Київської камерати організували у рамках фестивалю «Рівненські класичні резиденції». Обласна філармонія заснувала його цього року і, за словами директорки Елеонори Стеценко, планує зробити щорічним. Він триває з першого по двадцять друге жовтня.
Наша амбітна мета – створити саме не органний фестиваль, а фестиваль академічного мистецтва.
Е, Мистецтво високої полиці, як то кажуть. Це про тих, хто сьогодні творить українську культуру і популяризує її. Фестивальні концерти відбуваються з благодійною складовою, адже ми співпрацюємо з благодійним фондом і завжди оголошуємо для наших глядачів про те, що ведеться збір для З С У.
У рамках фестивалю п'ятнадцятого жовтня відбудеться також виступ фортепіанного дуету львівських піаністів Оксани Рапіти та Мирослава Драгана. Максим Коломис, Валерій Мартинюк, Суспільне новини Рівне.
Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.